Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію команди збірна Полтавської області ВК «Решетилівка». І поруч зі мною головний тренер команди Олександр Фролов та нападник команди Руслан Шевцов. Руслане, непогана перша партія, наче все вдавалося. Що сталося потім?
Потом, наверное, больше стали делать своих ошибок, невынужденных на подаче, на блоке, на приеме больше. И тем более сейчас мы ищем свою игру, пробуем что-то новое. То есть я сейчас вышел в диагонали, Дениса поставили в доигровку. Ну и бывает работает, бывает не работает. Сейчас вот так. Будем работать.
Олександр Михайлович, що ви можете сказати? Чому не вдалося сьогодні перемогти?
Ну, десь стала ключовою другий сет, коли ми з плюс 2, потім стало мінус 3. І вже хлопці якось поникли і не змогли вийти з цього ступора, що перейшло у нас на третій сет. В четвертій партії десь трошки знову почалося получатись в нас, але потім десь вже самі не вірили, що зможемо перемогти. Ну, і зробили дуже багато помилок, десь молодий ліберо трошки не справився, хоч він може краще, але все попереду, в принципі, він молодець. Так що
Дякую вам за коментар.
дякую.
Успіхів у наступних матчах.
Дякую.